Не використаними.
Коваленко, Коваленко.
Коваленко вам.
Да, Коваленко, я думаю, переможе.
Недійсний, дві позначки.
Не визначився хтось.
Недійсний, дві позначки.
Майборода.
Коваленко.
Коваленко.
Надо повністю визнати вплив Анатолія
Коваленко.
Коваленко.
Бондаренка на
Угу. Як
Коваленко.
обласну.
майбутнього голови ОДА, да?
Майборода.
Не підтримують нікого.
Легітимізував.
Сюди.
Туда. Так, это два Коваленко.
Коваленко, хтось дзвонить.
Це вона звонить?
Коваленко.
Вітя. Коваленко.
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 Ще треба було питання винести, що про
Коваленко.
Коваленко.
ліквідацію в Черкасах партії регіонів Компартії.
Майборода.
Це теж.
Коваленко.
Хоч незаконне, але це треба, це політично треба було зробити.
Так, у нас по Майбороді менше роботи, у вас по Коваленку більше роботи. Так, считаємо.
Сергій Борисович підписав, да?
Майборода. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
За Майбороду всього 10, ну так як і прогнозував.
Майборода 10. Товарищ секретарь, давайте тут.
А де протокол?
Новим головою обласної ради стає Валентина Коваленко.
Так, не один недійсний, ні, один недійсний.
Не підтримую.
І два не підтримує жодного.
Все, давайте тоді по
Правильно.
Протокол.
полочкам. Вот.
Депутати не підтримали радикальний.
А де зайця документи?
Да. Там насправді теж вони
Тут будет Коваленко, Майборода и вот так.
Хватить. Уже хватить. Хватить.
Так скільки за Коваленко?
Дівчатки, а десь там список членів комісії, щоб я переписувалася.
38, а у вас скільки?
28, по-моєму, щось таке, я сказав, що хватить.
38 і 28.
Дівчатки, попередній протокол, де
Ну хватить, хоч і посчитай, посчитай.
Ну, дивіться, тут значить, що виходить?
прізвище, ім'я по батькові членів комісії.
Один зіпсований,
Ні, Наталії Васильівни нема.
два нікого не підтримує, 10, значить мінус 13.
Дай перший
Так, почекайте.
Пускайте білий дим.
Ні, у мене є одна, давайте поповнимо.
Правильно.
Хорошо, ладно, я тоді заповнюю, а ви просто тут є цифри присутні на сесії, яких я не знаю. Так. Угу. Ні, голова.
А я б на місці депутатів від партії регіонів громко хлопнув дверью
Я вже бачу.
Ні.
і за Майбороду проголосував.
Да.
Ольга Івановна каже, що нема.
Да.
Отам, по-моєму, дивіться на трибуну.
Там же не ті люди сидять.
Ну да.
Вони куди хочуть. Це якби там сидів Сергій Борисович, то вони так не зробили. Там конформісти і застосування.
І 3.
Ні, недійсний один.
Нет, так всего. Там должно быть.
А, там
Ну не дійсний там, де дві цифри.
Увага, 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 увага. Значить, у нас за
Майбороду 10.
Майбороду 10, за Валентину 65, так?
Да.
І один недійсний, і 12 не використані.
Повна перемога Валентина Коваленка.
Ні.
Два.
Все правильно.